Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму суп з маринованими огірками. Нам знадобиться 1,5 літри бульйону, у мене м'ясний, 2 середні картоплини, 2-3 маринованих огірка, 1 середня цибулинка та 1 невеличка морква, 1 плавлений сирок, 1 столова ложка борошна без гірки, 10-15 г вершкового масла та сіль за смаком. М'ясний бульйон я варю з додаванням сирої цибулі та моркви. Також додаю лавровий листочок та декілька горошин духмяного перцю. Нарізаю цибулю, моркву та огірки. Огірки від розсолу не відтискаю, так і залишу їх з рідиною. На суміші рослинної олії та вершкового масла обсмажую моркву та цибулю до м'якості. До засмажки додаю нарізані огірки разом з розсолом. І відразу додаю нарізаний плавлений сирок та картоплю. Обсмажую ще хвилин 10. До овочів додаю сіль та борошно і перемішаю, а потім вливаю бульйон. Після закипання варю суп до готовності овочів.